Днями на телефонну лінію 101 надійшла інформація про пожежу господарчої будівлі в селі Косівщина Сумського району. На місце виклику прибув черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини з обласного центру.
По прибутті було встановлено, що горіння відбувається як в приміщенні, так і на покрівлі. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати у захисних апаратах. О 15:36 загоряння локалізували, запобігши охопленню вогнем всієї будівлі. А о 16:28 ліквідували.
Того ж дня в Сумах із різницею трохи більше години рятувальників викликали ще за однією адресою провулку Спартака, де загорілася літня кухня.
Проводити гасіння довелося під проливним дощем. О 16:47 вдалося запобігти подальшому поширенню вогню на всю будівлю та поруч розташовані два житлових будинки. А о 18:02 загоряння приборкали.
Рятувальники наголошують, незважаючи на дощі та зниження рівня пожежної небезпеки, потрібно неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Нехтування ними може призвести до трагічних наслідків та значних матеріальних збитків.